Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформації. Тема нашого уроку – утворення нового слайду, текстового вікна, поля. На урок. Прилетіла ластівка у віконце, постукала тричі, прокидайся, сонце. Час же діткам працювати і за парти всім сідати. Добрий день, мої малята, мої хлопчики і дівчата. Сонце, ластівка і я зичимо доброго вам дня. Повторимо правила поведінки за комп'ютером. І невеличка розминка, логічні завдання. Поміркуй та скажи, в Олиної мами 5 дочок. Віка, Ганочка, Марта, Катруся. Як звати п'яту? Молодці, це Оля. Поміркуй, вибери потрібну деталь. Який клаптик вставимо? Так, ось цей. Вибери найлегшу коробку. Подивіться на ваги. Та, що найвище, буде найлегша. Ось вона. У будинку 9 поверхів. Чим вищий поверх, тим більше людей там мешкає. На який поверх частіше їздить ліфт? Так, звичайно ж, на перший. Сьогодні на уроці ми продовжимо працювати в редакторі презентації. Познайомимось з процесом утворення нового слайду. Навчимося додавати до слайдів текстові вікна, поля. Пригадайте, яким чином ми редагували презентацію минулого уроку? Які маркери доступні під час переміщення текстових полів та зображень? Які функції вони виконують? Сьогодні настав час створити вам самостійну презентацію. Для створення нової презентації достатньо на робочому столі чи в папці, де ви хочете її зберігати, натиснути правою клавішою миші Ось так. Та обрати у меню пункт «Створити». І там знайти презентація PowerPoint. Ось так. Натискаємо. З'являється нова презентація. Відкривши, ми побачимо ось таке вікно. Презентація буде пуста. І для створення нового слайду потрібно у вкладанні «Основне», бачимо де, обираємо «Створити слайд» та із запропонованих шаблонів обрати потрібний варіант. Розгляньмо всі варіанти. Титульний. Титульний слайд має такий вигляд. Містить заголовок, текстове поле та підзаголовок, теж текстове поле, де потрібно записувати те, чому присвячена презентація, наприклад, українська мова, а під заголовок можна написати тему уроку. Розгляньмо інше зображення. Можливий і такий варіант, де є назва та вміст. Вгорі містить заголовок та нижче поле для додавання зображень, відео, таблиць, діаграм тощо. Бачимо вгорі заголовок слайда, а нижче ширше поле, і там всілякі позначки, значки, да, які показують, що ми можемо і зображення додати, і відео, будь-що. Можемо також і текст додати. Ось ці позначки вказують, що ми можемо додавати. Можливий ще і ось такий вид слайду. Назва розділу. Містить заголовок, текстове поле та підзаголовок, теж текстове поле.
Розгляньмо наступний слайду. Два об'єкти. Містить один заголовок та два поля для додавання зображень. Можна додати відео, таблиці, діаграми тощо. На це знов-таки вказують значки. Наступний вид слайду – лише заголовок. Містить лише текстове поле заголовку. І можливий ось такий варіант слайду – пустий слайд. Не містить ніяких додаткових полів. І ось тут ми можемо самі вже створювати те, що нам потрібно. І ось такий варіант – вміст і підпис. Містить поле до додавання лише зображення, заголовку і текстовий опис. Отже, розглянули можливі слайди. Сьогодні на уроці вам потрібно буде створити інструкцію з малювання вовка. Для цієї цілі ми використовуємо також слайди. Обираємо назву та вміст. Ось такий слайд, в якому помістимо заголовок, опишемо призначення презентації і можна ще наповнити графічно за допомогою якихось зображень. І так, заголовок малювання вовка. Додаємо зображення. Так, збільшуємо розмір, пам'ятаємо, за нижній правий куточок тягнемо. Другий слайд створюємо. Крок 1. Обираємо з додатку потрібне зображення. І так тому подібно створюємо наступний крок 2 і так далі. Ось таким чином самостійно створимо презентацію малювання вовка. Останній Ви повинні будете вказати, хто створив цю презентацію, інструкцію. І так, останній слайд. Для цього створимо пустий слайд. Через вкладання «Вставити» додаємо текстове поле і у цьому полі вказуємо прізвище та ім'я. Ось так, як показано. Якщо під час створення презентації вам потрібно буде видалити якийсь слайд, то у бічній панелі достатньо натиснути правою клавішою миші по слайду, котрий вас цікавить, та через контекстне меню обрати пункт «Видалити слайд». Ось так. Отже, зрозуміло. І так, переходимо до практичної діяльності. Завдання таке. Створіть нову презентацію. За запропонованими зображеннями, зображення будуть подаватися у папці для учнів, там будуть завантажені всі додатки до презентації. І ось за запропонованими зображеннями створіть інструкцію для малювання вовка. Не забудьте зберегти вашу презентацію на робочому столі і повідомити про виконання роботи. Так. Можна надати відеозвіт, як ви створюєте цю інструкцію.
Ось так бачимо, яким чином ви будете працювати. Да? Кожний крок обираєте і створюєте презентацію. І в кінці підписати. Рефлексія. Оберіть відповідну цеглинку Лего. На цьому наш урок закінчено. Чекаю ваші відеозвіти. До наступного уроку. На все добре!